Посвідчення.
Да.
В чому проблема?
З горла забери коліно.
Приберіть, блін, коліна.
Забери його з горла коліно. Тут.
В чому проблема? В чому проблема?
Заберіть з горла коліно.
Документ.
Особа взяла балончик в руки, і це чинило нам загрозу як працівникам поліції.
Заберіть. Ні, це було по-іншому.
На нашу вимогу він не хотів його залишити.
Як було? Ну ви розумієте, що ви за це будете відповідати, так?
Звичайно. Звичайно. Віддай його.
Представтесь, будь ласка.
Начальник управління патрульної поліції міста Рівного Марчук Сергій Юрійович. Лейтенант поліції.
Супер.
Все.
Супер.
Проводьте акцію далі.
Це студенти проводять постійно. Ви, зокрема, його достане, але ж не коли ви, як поліція, його достаєте і.
Та ми його не діставали, він сам дістав його.